Путін на зустрічі дев'ятнадцятого грудня, ймовірно, буде тиснути на Лукашенка, щоб той пішов на поступки щодо російсько-білоруської інтеграції, повідомив у своєму звіті Американський інститут вивчення війни. Московський керманич приїде до Мінського вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Експерти написали, візит може свідчити про те, що Путін намагається встановити умови для відновлення наступу на Україну. Можливо, на північ чи на сам Київ цієї зими. Утім, на думку американських аналітиків, Лукашенко вже створює інформаційні умови, щоб відхилити вимоги Путіна. І так він чинив протягом десятиліть. Водночас і росіяни планують використати цю зустріч у інформаційній війні, уточнили в ай ес дабл ю.
Ця зустріч підсилить російську інформаційну операцію, покликану переконати українців і західних громадян, що Росія може напасти на Україну з Білорусі. Тривалі удари Росії по Києву, постійне розгортання військ до Білорусі та продовження войовничої риторики є частиною цієї інформаційної операції. Навряд чи Кремль зламає українську волю до боротьби. Кремль, ймовірно, прагне переконати Захід прийняти помилковий факт, що Україна не може суттєво змінити поточні лінії фронту і що війна фактично зайшла у глухий кут. ай ес дабл ю вважає, що такий висновок є неточним і Україна має хороші шанси повернути значну частину території у найближчі місяці.